Вами плануємо тренінгу із
Наскільки це? Да.
Роботу з екстреним,
Це зрозуміло?
пальця намагається футболочку, контролюємо найтяжчу сторону.
Робимо. Два, три.
Опа! І повністю.
Ці курси є надзвичайно важливі через те, що ми, як перебуваємо перше на місці події, надаємо домедичну допомогу постраждалому верству населення. І першочергові дії, вони завжди є найважливіші в подальшому лікуванні даних осіб і транспортування їх до закладів охорони здоров'я.
В нас є зараз практична навичка накладання тазового бандажу при травмі тазового кільця. Це дуже важливо, тому що тазове кільце може дати кровотечу більше двох літрів, що е, не дасть шансу пацієнту вижити.
Чотири рази.
Його не Ні. Ви мене чуєте? Ей, шкіру, як вона кидала, пам'ятаєте? Тут вже каталка медичної. І далі. Понятно?
Безпечні дії для механізму. Ви мене чуєте?
дев'яносто ударів за хвилину. В цій ситуації в нас
Я вам вдяк, вдячний.
готові.